Багато власників собак віднині можуть прийти сюди у Деснянський район, а саме у парк Молодіжний. Бо ось тут організували такий простір не лише для вигулу, а ще й для тренування собак, тому що встановили тут ось такі різні, різні елементи, різні тренажери. Зокрема, це тренажер «Гірка», це така похила стіна, це тренажер «Бум», «Бар'єр» і «Трамплін». Тобто їх чотири, так, вони абсолютно різні, і там собаки можуть як пригати, так і там долати різні перешкоди, і власники собак, або ж, наприклад, кінологи можуть приходити і тут так розважати своїх пухнастиків. Загалом ця, цей простір, він такий під окремою огорожею, тому, в принципі, тут можна вигулювати свою собаку і без повідку. Детальніше про те, як же ж було організовано цей простір, хто до нього долучався, я розпитала у фахівчині, тож давайте почуємо її пряму мову.
Це було прохання мешканців і гостей міста. І м, так як е, тут багато людей гуляє ще з дітками, тому вирішили зробити ну, окремо для майданчик для вигулу собак. Е,
Через це цей майданчик окремий і загорожений, так?
Окремо загорожений, да, е, довж, е, площа триста п'ятдесят квадратних метрів. І тут знаходиться е, чотири елемента. Ну, тут можна як і ви- ну, і вигуль гуляти з собаками, можна їх і тренувати.
Загалом, якби у мене була собака, то я би теж приводила її сюди для того, аби розважити її. Але у мене кіт, який, знаєте, такий досить домашній, тому ось такі розваги він не полюбляє. Тим не менше, тут, окрім усіх ось цих елементів, також і розсадили по периметру дерева і кущі. Кущі – це кизил, і мені також розповіли, що тут встановили також і технологію крапельного поливу, тобто комунальникам не потрібно кожного разу під'їжджати і поливати ці дерева, а вони постійно зрошуються. І скільки ж часу пішло на облаштування такого простору? Ну, чотири дні пішло на те, аби встановити ось ці майданчики, аби встановити огороджувальну сітку, а два дні пішло на те, аби розсадити ось ці кущі. Але загалом такий майданчик у Києві не один. Проте, тим не менше, власники тварин постійно скаржаться на те, що ось цих місця для вигулу безпечного собак все ж таки у столиці мало. Тому навіть у Києві створили е, на сайті електронної петиції звернення, в якому містяни просять облаштувати у районах Києва ці спеціальні простори, і ініціативу вже підтримали понад е, майже дві тисячі осіб, е, і збір ще триває. І автори петиції наголошують про те, що у сучасному місті собаки – це не лише домашні улюбленці, а ще й компаньйони, ще й службові чи терапевтичні собаки. І оскільки, оскільки столиця має ось такий критичний дефіцит облаштованих місць, то потрібно їх робити більше.